Відносно теплий температурний режим та слабкі опади місцями очікуються в Закарпатській області у найближчі п'ять днів, розповідає представник з обласного гідрометцентру Руслан Озимко.
Тому у нас зараз панує тепла повітряна маса, і вона буде зберігатися на найближчі десять діб. Це як мінімум до двадцять четвертого числа. Тобто заморозків ніяких ми вже не очікуємо. У нас будуть плюсові температури як і вдень, так і вночі. Вночі шістнадцятого вже місцями в горах будуть у нас дощі, але в основному слабкі. Вдень шістнадцятого без опадів. На всю добу сімнадцятого теж без опадів. вісімнадцятого квітня ми очікуємо місцями по території області слабкі дощі, як правило, до трьох, до двох міліметрів і так далі. сімнадцятого, вісімнадцятого, вірніше, в день можливі навіть окремі грози по території області, бо вже у нас розвиваються конвективні процеси, тому у нас вже й такі явища будуть спостерігатися поступово. дев'ятнадцятого у нас без істотних опадів,
На Великдень двадцятого квітня в Ужгороді очікується переважно хмарна погода з проясненнями та можливими короткочасними опадами.
двадцятого у нас також без істотних опадів, але вдень вже очікуємо помірний дощ. Це на двадцяте квітня. Поки що так. двадцять першого, двадцять другого також очікуємо помірні дощі на більшій частині території області. Щодо температур, то вони будуть вночі в межах від шести до одинадцяти градусів тепла, а подекуди на низовині навіть до дванадцяти-тринадцяти градусів тепла. Денні температури очікуємо в діапазоні вісімнадцять-двадцять три градуси тепла. Найтепліші дні – це у нас якраз саме шістнадцятого і сімнадцятого квітня. На низовині температури можуть прогріватися до двадцяти п'яти навіть градусів тепла.
За інформацією Руслана Озимка, з шістнадцятого квітня заморозки повністю відступатимуть. Так вночі вже плюс три, плюс десять градусів. Денні максимум будуть становити плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси. І таке явище спостерігатиметься у всій Україні.